Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли ми відкриваємо, дорогі брати і сестри, Святе Письмо, ми читаємо слова найперші такі, що на початку Бог створив небо і землю. Під словом «небо» церква тлумачить, що це є створення світу духовного, світу невидимого. А під словом «земля» це світ наш, світ видимий, світ чуттєвий. Духовний світ створений був Господом до створення видимого світу. І відбулася війна на небесах, коли найсвітліший ангел Люцифер постав проти Бога, захотів стати як Бог і був скинутий архистратигом Михаїлом, який з боку світлих сил переміг його і скинув його до пекла. І цим самим, відстоявши правду, відстоявши істину, відстоявши те, для чого і був створений Господом світ. Ангельський світ, він був наділений розумом, свободою, і ангели наділені були різними дарами, різними повноваженнями і різними служіннями, до яких вони були поставлені. Ми знаємо ієрархію, яку було створено, і такий святий вчитель церкви Діонісій Ареопагіт чітко описав небесну ієрархію, в якій розкрив служіння ангельського світу, які Господь призначив для них. Ми сьогодні святкуємо з вами свято архистратига Божого Михаїла з усіма небесними силами безплотними, якому цей храм і присвячений, і престол освячений в ім'я цього найбільшого архангела, який стоїть сьогодні на сторожі добра, світла, на ту сторожу, яку Господь його і поставив. Старозавітні свідчення, знаємо, багато є про те, як архистратиг Божий Михаїл супроводжував і ізраїльський народ в його виході із, із єгипетського полону в землю обітовану. Ми знаємо і про те, що він являвся і Ісусу Навину, сповістивши про те, що ізраїльтяни здобудуть перемогу над Єрихоном. Ми знаємо про те, що він являвся, закривав пащі левів, коли мучили угодників Божих. Ми знаємо і інші події із життя боговибраного народу, коли архистратиг Божий Михаїл приходив на допомогу у вигляді різних чудес і явлень. Також ми знаємо, і в Новому Завіті є багато явлень ангельської сили, ангельських духів, які приходили і були благовісниками тої чи іншої волі Божої. І одним із яскравих прикладів, як ми знаємо, є благовіщення, коли Архангел явився Пресвятій Богородиці і сповістив про народження Сина Божого, про прихід у світ Месії Еммануїла, який мав спасти світ і визволити його від мук диявола, від того зла, і щоб рід людський не перестав існувати і мав продовження. Також ми знаємо з вами про те, що наш народ український, він теж богообраний, особливо зараз, особливо коли він сьогодні повстав проти сил темряви, проти сил зла. І, звичайно, Господь, який не творив гріха, зла, він не може терпіти, коли сили зла активізуються і темрява огортає. І, звичайно, що він надсилає своїх помічників, захисників для того, щоб ця сила темряви зникла. І наш український народ давно веде цю боротьбу. І ми знаємо, що славне військо українське, воно має свій давній, давній початок, коли воно виступало на боротьбу із ворогом. І за основу теж брали, окрім покрови Пресвятої Богородиці, Матері Бога нашого, вони несли також на хоругвах і зображення Архангела Михаїла, який супроводжував їх у всіх походах, у всіх звитяжних війнах в боротьбі за волю і свободу, за правду. Сьогодні ця боротьба продовжується. Сьогодні Кращі сини й доньки наші вийшли на цю боротьбу. І ми недаремно їх називаємо синами світла. Бо як ангельський світ, він є світлом, проявом Бога у цьому житті, світло. Тому і сьогодні ці воїни наші є синами світла, воїнами світла, які вийшли на боротьбу зі злом, з гріхом і з темрявою. І звичайно, що Господь наділяє їх особливою хоробрістю, особливою звитяжністю і приставляє до них ангелів для збереження їхнього життя і надання їм підтримки і сили їхнього війська. Бачимо таку синергію співпраці небесного війська із землим, земним військом у боротьбі із одвічним ворогом, сатаною, який сьогодні увійшов у володаря сусідньої країни, із тих його поплічників, і сподвижників, а можливо навіть і увесь народ сусідньої держави, бо якщо вони мовчать, не повстають і йдуть на заклання, то значить вони і мінімум співучасники того зла і того гріха, який вчиняє московський народ. Тому сьогодні ми, молячись і звертаючись до архистратига Божого Михаїла про допомогу і захист, ми зі сльозами і на колінах просимо про те, щоб він захистив наш народ і допоміг нашому війську здолати цього одвічного ворога, який століттями мордує і знищує наш народ. Тому, дорогі брати і сестри, нехай сьогодні Господь вислухає наші молитви і вислухає молитви кожного із нас, і в яких ми просимо про допомогу і захист. Бо загроза, яка прийшла в наш український дім, вона масштабна. І вона стосується сьогодні не тільки теренів нашої держави, але сьогодні боротьба нашого народу йде боротьбою за весь демократичний світ, за весь світ, бо якщо впаде Україна, впаде світ. Бо сьогодні саме на зламі нашої держави відбувається ця боротьба, боротьба зла. Тому ми сьогодні є тими воїнами і тримаємо той щит проти цих сил зла, які сьогодні повстали і на нас, і на всі ті цінності, які Господь заснував. Нехай же архистратиг Божий Михаїл своїм вогненним мечем відсіче те зло і знищить ту неправду, яка сьогодні запанувала і в головах, і в серцях багатьох. Бо, на превеликий жаль, сьогодні і ще на теренах нашої держави багато хто не усвідомлює цієї загрози, ведучи свій попередній спосіб життя, думаючи, що все минеться, його війна не торкнеться, і я якось е, пересиджу. Але сьогодні ми всі повинні мріяти про е, перемогу. І не тільки мріяти, але докладати зусиль. І знаю, що ваша громада докладає великих зусиль у волонтерській діяльності на захист нашої батьківщини. І нехай Господь Бог допомагає вашій громаді тримати стрій і допомагати війську. А наше військо нехай захистить нас від цього ворога-супостата. Нехай Господь за молитвами святого архистратига Божого Михаїла всіма небесними силами збереже нас і наше військо від зла і подасть швидку допомогу. Навіки.